Всім привіт! Які духовні уроки ви пройшли? Перший урок прив'язок. Ви були в тих життєвих обставинах, де не бачили ні виходу, ні могли рухатись, не знали, як і куди рухатись. Але ви знайшли якусь мудрість в тому, ви зрозуміли, що, знаходячись сам на сам, навіть внутрішньо, незважаючи, є у вас сім'я чи ні, або рідні, близькі, незважаючи ні на що, ви вистояли і вийшли із ілюзорного сценарію і бачення себе і вашого життя. Ви навчились мріяти, ви зрозуміли, як втілювати ваші мрії, за що боротись, як боротись. Ви змогли і зуміли робити і зробити важкі, складні вибори, там, де вам було страшно, не видно, незрозуміло. На основі вашого попереднього досвіду ви зробили правильні кроки. Якщо ні, то попереду зробите правильний крок.